Доброго дня! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо тему, яку розпочали на попередньому уроці. Жовтий клубочок у небі сяє, всіх зігріває. Відгадайте загадку, що це? Це сонце, правильно! Сонце – це найбільша зірка, що світить удень. На минулому уроці ми з вами якраз поговорили про сузір'я, про зірки, навіть навчилися самостійно робити сузір'я із матеріалів. Сонце має форму кулі і воно є дуже гарячим. Воно знаходиться дуже далеко від Землі, але уявіть собі, незважаючи на це, ми можемо з вами відчувати на собі його тепло. Уявіть собі, якщо він настільки далеко, це сонце, як до нас доходять його промені і як тепло відображається на Землі. Справа в тому, що у Всесвіті знаходяться мільярди галактик. Серед них є і наша галактика, яку називають Молочний або Чумацький шлях. До неї входить наша сонячна система. От якраз оце наше Сонце, і навколо Сонця, ми знаємо, обертаються планети нашої сонячної системи. Як ми вже говорили, вони обертаються по орбіті. Так от, наша галактика розташована майже посередині. Сонячна система сама знаходиться посередині між центром і краєм нашої галактики. Наша галактика – це велетенська зоряна система, що складається із зір, зоряних скупчень, міжзоряного газу і пилу. До речі, у зошиті завдання один можна вже почати виконувати. Ось так виглядає наша оця галактика. Справа в тому, що дуже давно люди помітили на небі ось такий от слід. Він виглядає як розлите молоко, і навіть є деякі міфи, уявіть собі. Пригадайте, що давні люди не могли багато чого пояснити, і вони вигадували міфи або складали легенди про те, як це відбулося. Якщо цікаво, можна пошукати в інтернеті, пошукати або поцікавитись десь іще, чи є які міфи про ось оцей чумацький шлях або молочний шлях. Чому молочний? Бо схоже на розлите молоко. Чумацький шлях, колись чумаки ходили по сіль, вони давно дуже, це було давно, вони їздили, ще не було машин, вони їздили або запрягали коней, або волів. Це було довгий шлях, і вони їхали і вдень, і вночі, і вночі орієнтувалися за цим а, молочним слідом, і також могли назвати це чумацький шлях, чому до нас дійшла ця назва.
Поміркуйте, погляньте уважно і, можливо, на цьому етапі якраз можна і знайти якийсь міф, якщо вам цікаво. Тож давайте з вами визначимось. Молочний шлях або наша галактика – це галактика, в якій розташована наша сонячна система, і всі окремі зорі видимі неозброєним оком. Завдання один можна ще собі позначити. Наша галактика за формою нагадує спіраль. Ось вона ось така дуже цікава. І, як уже було сказано на початку уроку, дітки, галактик у Всесвіті дуже багато. Ми не знаємо їх точну кількість, але уявіть собі, якщо галактик дуже багато, а ми знаходимось в ось цій, тут наша сонячна система, наше Сонце, всі наші планети, і от наша планета серед оцих планет. Уявіть собі, що може десь там, у якійсь галактиці, іще може існувати життя. Правда цікаво? Цікаво знати, що відстані у космічному просторі вимірюють світловими роками. Шлях, який долає світло за рік, називають світловим роком. Щоб перетнути з кінця в кінець нашу галактику, світлу знадобиться понад сто тисяч світлових років. Розгляньте місце знаходження Сонця в галактиці. Ось сама галактика, вона має ось таку форму. І наше з вами Сонце знаходиться ось тут. Уявіть собі, тут наша сонячна система вся знаходиться, а ось скільки чого ще є незвіданого, дітки. За допомогою штучних супутників, ось вони їх створили, яких запустили у космос, людина постійно спостерігає за поверхнею Землі та космічним простором. Вони забезпечують здійснення мобільного зв'язку, передачу телевізійних програм, космічні знімки зі штучних супутників Землі дають змогу робити прогнози погоди, знаходити родовища корисних копалин, місця пожеж та визначати межі забруднень земної поверхні. Уявіть собі, як для дослідження Землі та покращення нашого життя важливий запуск супутників у космос. Першим у світі космонавтом, який облетів земну кулю, Восток, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року був Юрій Гагарін. Його політ тривав одну годину сорок вісім хвилин. Це найперший у світі космонавт, який побував у космосі. Ми ж з вами живемо на Землі, одній із планет, що належить до цієї сонячної системи, яка розташована в галактиці Молочний шлях.
Ці планети обертаються навколо Сонця. Всього їх вісім. Погляньте уважно, вони розташовані на різній віддаленості від Сонця. Погляньте, яка є найближчою, яка є найменшою. І знайдіть, де знаходиться наша Земля. Це нерозжарені космічні тіла кулястої форми і великих розмірів. Їх освітлює і обігріває Сонце. Уявіть собі, ось наскільки вони віддалені, кожен з різною віддаленістю від Сонця, і ось ця величезна розжарена куля обігріває кожну з них. Кожна планета рухається навколо Сонця своїм шляхом. Вона обертається своїм шляхом. А ці, цей шлях вам позначили у вигляді кілець. Будьте уважні. І оці кільця, тобто оцей шлях, називається орбітою. Кожна планета обертається за власною орбітою. Так само Земля за власною орбітою обертається навколо Сонця. Завдяки цим обертам, а повний оберт вона робить за один рік, триста шістдесят п'ять днів, у нас змінюється якраз і пори року на нашій планеті. У зошиті своєму погляньте, чи є у вас завдання, яке можна виконати за допомогою цієї картинки. У більшості планет є супутники – небесні тіла, які обертаються навколо цих планет по власних орбітах. Земля має лише один супутник, і це Місяць. Інші планети мають різну кількість супутників. Найбільша кількість супутників, відкритих астрономами, тобто ми точну кількість не знаємо, але от відкритих астрономами, тими вченими, які вивчають оцей весь космічний простір, у Сатурна. У Сатурна аж вісімдесят два супутники. Навколо Сонця рухаються не тільки планети, а також малі космічні тіла. Астероїди, ось вони, комети, метеориди, метеороїди. Вони, як і планети, не випромінюють світла і тепла. Ну, якщо дуже-дуже просто пояснити, то це як каміння, яке рухається у космосі. Іноді просто велетенське каміння. Погляньте, пошукайте і спробуйте сказати, яка планета має найдовшу орбіту, тобто найдовший шлях обертання навколо Сонця, а яка менший шлях. Подумайте, чому? До речі, таке завдання є і у вашому зошиті.
Цікаво знати, що планету Венеру можна побачити на небі ввечері після заходу сонця або вранці перед світанком. Українці називають її зоря вечірня або ранкова зоря, оскільки її блиск не поступається перед блиском найяскравіших зір. Але уявіть собі, ось це планета Венера. А ось це відео ви переглянете самостійно.
Планета.
Передивилися завдання у зошиті. Давайте запишемо нашу космічну адресу. Будьмо уважні. Всесвіт, галактика, система, планета і так далі. Почнемо з галактики, з того завдання, яке у вас знаходиться у вашому зошиті. Ми з вами існуємо у Всесвіті. У Всесвіті є галактика, там є місце для запису. Як вона називається? Молочний шлях або чумацький шлях, правильно. Всі два слова «молочний» і «шлях» ми пишемо із великої літери. Далі, як називається наша система? Сонячна система. Записали собі дуже уважно. Планета. Всі знають, як називається планета? Планета Земля. Материк. Пригадайте, у нас існує декілька материків, континентів, на яких ми живемо. Ми живемо на материку, який називається Євразія. Країна. Всі пам'ятають нашу країну. Область, місто і вулицю заповніть самостійно. Будьте уважні, у вас все, все вийде. Тож Сонце і небесні тіла – це планети та їх природні супутники, астероїди, комети, метеори, які рухаються навколо Сонця. І всі вони утворюють сонячну систему.